Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, вірш без назви. Як правило, в нього вірші журливі, сумні, але цей, ви тільки послухайте, які чудові рядки. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, браво заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям звати. Ось такий чудовий вірш.